Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр. Дякую всім і кожному з вас, хто зараз знаходиться разом з нами. Ви знаєте, що, як і завжди, хочу попросити всіх, хто має змогу, бажання, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, пишіть коментарі, питання, тому що сьогодні буде таке доволі скрупульозна тема, яку хотілося би разом з вами обговорити. Я знаю, що глядачі і підписники мого YouTube каналу — це люди так чи інакше, які зв'язані із сільським господарством. Більшість із вас ну, реалізовує себе в галузі тваринництва, свинарства, тому якраз от дуже цікаво буде почути вашу безпосередню думку з приводу того, що ви почуєте трішечки далі. Винуватцем оцього відеоматеріалу буде оцей от ячмінь, який ми буквально декілька днів придбали. Придбали по дуже гарній, як для мене, повторюсь, ціні 4 гривні за кілограм. Ну і якраз от під відеоматеріальчиком, і не тільки під цим, дуже багато якби таких противорічущих питань, коментарів з'являються з приводу того, що типу ми, свинарі, лопатою гребемо гроші. Конкретно там коментар, який був отриманий мною від одного із глядачів, пише, типу, що дуже дешево щось я придбав ячмінь. Зараз ціна на ячмінь від 5 до 6 гривень, трішечки далі ціна на ячмінь буде ще дорожча. Ну, глядач пише, що купив велику кількість ячменя, ну і потрібно поважати працю аграріїв, людей, які працюють на землі, підтримувати їх і, ну, можна так сказати, не брати зерно по заниженим цінам, а підтримувати їх, ну, тому що це якраз дуже важка і важлива професія безпосередньо для нас, свинарів. Деякі там глядачі, коли переглядають інші відео, також пишуть з приводу того, що ми, свинарі, хочемо купити зерно за безцінь, м'ясо, сало продаємо за баснословні гроші, ціна на поросят величезна, зараз ну, реально там гроші гребемо лопатами. Ну і якраз от хотілося б трішечки детальніше зупинитися на всіх оцих питаннях, тому що вони, ну, в якійсь мірі достатньо такі цепляючі. Трішечки внесемо поправочки. Мова велася за пшеницю, що велику кількість пшениці придбав він за 5,50. Ну, а якраз от про мій ячмінь говорилося те, що не може бути ячмінь так дешево, там середня ціна від 5 до 5,50 до 6 гривень. Але ну, то не саме основне. Основне, що якби в моїй голові, в моїй уяві складається, от коли, я так розумію, це люди і більшість людей, які і пишуть такого от роду коментарі, це так чи інакше, але люди, які зв'язані із сферою агрономії, які вирощують зерно, звичайно, у них зараз не найкращі часи, переживають вони не найкращі Часи, ну, їхній розпач і розчарування можна зрозуміти, але от з оцих от тезисів, ну, у мене так складається уява, що це от свинарі винні у всьому оцьому. Ну, реально дуже багато закидів з того, що ми там здираємо шкури людей, ставляючи там ну, карколомні цінову політику на м'ясо, на сало. Значить, зараз буквально, ну, в декілька хвилинах постараюся свою думку виразити, тому що, як то кажуть, накипіло. От цьому вельмишановному пану я в коментарях писав, що, ну, кожен, будь то свинар, будь то аграрій, будь то людина, яка займається перепродажею, кожен якось, але намагається трішечки натягнути, перетягнути правду на свій бік. Я написав, чому ж вельмишановні наші аграрії не згадують буквально період 2 роки тому назад, коли ціна на зерно була 8-9 гривень, цінова політика на відгодівельних поросяток була 38, там 40, коли була 42, то я не знаю, всі ми ну, плескали в ладоні від щастя, і ніхто із аграріїв не писав у коментарях: ой, які ви бідні нещасні, переживаєте не найкращі часи, ми над вами зжалимося і продамо зерно вам там по 6 гривень. Ніхто цього не писав, друзі, це реалії життя, це бізнес, і від цього нікуди не дінешся. Ні я, ні ви, ні хтось інший не буде якби витрачати кошти лишні при можливості, якщо є можливість щось купити дешевше, ну і разом з цим зекономити кошти. Я вважаю, що, ну, це ринкові умови, в які ми занурені і нікуди від цього не дінтеся. Є попит, є пропозиція. Чому ми не говоримо про те, що якраз от за останні 5-6 років за рахунок того, що цінова політика на зерно була, ну, на значно такому непоганому рівні, все зерно вивозилось, внутрішній ринок і тваринництво на внутрішньому ринку занепало. Ну а зараз, коли через страшенні події, які відбуваються зараз на території України, це війна повномасштабна, дуже багато районів, регіонів постраждало. Ну, я думаю, не тільки для мене, а й для вас не секрет, що вивіз зерна значно утруднився. Ну і апріорі те зерно, яке вирощується на території України, його реально дуже велика кількість накопичується і просто-напросто на нього немає попиту, тому що тваринництво через ті або інші причини померло і, ну, так вибудувалась у нас система. Але Знову ж таки, ну, єдине, що не подобається, чому у нас люди з такою надзвичайно нереальною агресією перекладають відповідальність один на одного. Он Іван, Степан, Микита винуватий, але не я. Трішечки дивіться в призму і на оцю от правду, яку ви пишете в коментарях, трішечки з різних боків. Чому ті ж самі аграрії нічого не робили і не роблять для підтримки тваринництва? Чому ну, ви не розвиваєте тваринництво, якщо ви вважаєте, що це так легко, це так просто? Чому ви не підтримуєте маленькі домашні господарства? Там буває, що в коментарях тільки не пишуть ці от спеціалісти, ферми, там не ферма, які ферми? Ну, такі задрипанці, можна так сказати, як я, які тримають там 5-6 десятків поросят, що вони вирішать на нашому внутрішньому ринку українському? Ніхто і ніщо, якщо говорити про таких от маленькі домашні господарства, ні в якому разі не будуть ніколи диктувати цінову політику на зерно, на продукцію. Знову ж таки, ну, тому не потрібно розказувати, що там потрібно з повагою, потрібно з усім таким от відноситися до аграрії, тому що якщо не вони, то й ми не будемо заробляти на хліб. Ну, десь і в цих словах правда є, але ну, не потрібно, звичайно, всіх собак вішати на нас і робити винуватими нас. Я повторююсь, ті ж самі аграрії, якщо у вас буде можливість купити десь ту ж саму селітру, міндобрива, пестициди, гербіциди по дешевших цінах, ви ніколи не підете до людини, яка буде на 2-3 рублі продавати оцю от вам продукцію. Це реалії життя і потрібно направду дивитися із широко відкритими очима. І я ж кажу, не потрібно тільки пальцем тикати, що хтось у цьому винуватий. Знову ж таки, це моє бачення, це моє суб'єктивне бачення, нікому я його не нав'язую, але тим не менше, знову ж таки, ніяких там образ, ніякого негативу. Тут просто-напросто економіка і бізнес. Якщо у мене є можливість купити зерно по 4, я не буду купувати його по 5. Тим паче, що нікого ну, там, під дулом пістолета не тримає. Якщо знаходяться і є люди, які продають зерно по 4, чому я маю брати його по 5, по 5,50? Ну, якби сенсу я в цьому абсолютно ніякого не бачу. Стосовно там високих цін на зерно, ну, я впевнений, що ціни 6-7 гривень не буде, хто б там, що б там не розказував, тому що ну, зараз вся інфраструктура портова дуже сильно понівечена, вивезення зерна буде достатньо проблематичне, тому ну, я свої думки не змінюю. Я думаю, що цінової політики там 7-6 гривень не буде. Це моя суб'єктивна думка. Як воно буде, поживемо, побачимо. З приводу того, там писав також цей пан, що Ну, це на лоха можна потрапити і купити зерно по 4 гривні. Друзі, на сьогоднішній день немало пропозицій по 4 гривні. Повторююсь, тому що пропозицій багато, попиту немає. Те зерно просто-напросто нікому годувати. Якщо ви живете в селах, подивіться наліво, подивіться направо. Зараз 80% жителів села курей не тримають. Про яке тваринництво і про яке господарство ви говорите, якщо те зерно нікому згодовувати? Курей немає, коров немає, свиней немає, тому, ну, про що ми говоримо? Це реалії сьогодення, ну і повторюсь, просто трішечки якби підбішує оця от ситуація, коли кожен розказує, що ти винуватий в його бідах. Ну, але то таке. Але, тим не менше, будь ласка, напишіть ваше бачення, вашу точку зору з приводу всього цього. Я думаю, що це не тільки мені тут накидають, що я винуватий у всіх бідах аграріїв, купляю дуже дешево зерно і тому подібне. Я думаю, всі хлопці, які займаються зараз свинарством, висвітлюють це, мої колеги. Я думаю, їм немало закидів зараз накидують такого ж самого плану, але тим не менше, ну от просто посидіти, подумати, без негативу, без агресії. Ну от дійсно, як ви вважаєте, чи це дійсно от ми винуваті в тому, що зараз немає ціни на зерно? Чи можливо сенс закопаний значно глибше? Ми не розвиваємо своє тваринництво, ми надіємося від того, що якийсь дядько щось нам завезе, тому що, звичайно, купив, продав, заробив, нікому не вигідно вкладати, нікому не вигідно попадати, нікому не вигідно розвиватися. У нас просто, ну, всі звикли на шарка і швидко. Але швидко і на шарка це буває тільки в телевізорі. Тому ми рухаємося, ми працюємо потихеньку. Комусь подобається це, комусь не подобається. Беремо ми дешево зерно чи беремо ми дорого зерно, це сугубо наші особисті справи. Але тим не менше, знову ж таки, я говорив, говорю і буду говорити. Ми створили наш YouTube канал, щоб об'єднувати навколо себе собі подібних людей, які люблять тваринництво, людей, які люблять сільське господарство. Ну і я думаю, що таких дуже немало навколо нас зараз знаходиться. Так що, товариство, всім бажаю гарних приростів, стабільних результатів. Ну і, звичайно, друзі, мирного неба. Бережіть себе, повторюсь, можливо, в десяте, але воно якось так трішечки збудоражило мене сьогодні, тому що це не перше повідомлення от такого роду, ну і трішечки хотілося виговоритися. Трішечки виговорились, можливо, не трішечки виговорились, але, друзі, обов'язково пишіть свою думку. Ті ж самі аграрії, можливо, хлопці, які мене дивляться, займаються аграрною справою. Знову ж таки, без образ, без негативу. Ну, висловіть дійсно свою думку. Якщо от реально ви дійсно вважаєте, що свинарі винні у ваших бідах, то ну хай воно буде так. Я думаю, можливо, вам від цього стане легше, але я думаю, проблеми вони заховані набагато, набагато глибше. Але, знову ж таки, пишіть, буде дуже-дуже цікаво почитати вашу думку.